Чотири точки опори, діагональне витяження. І робимо тепер підйом кінцівок вгору, опускаємо вниз до підлоги. На видих вгору, на вдих вниз. Намагаємось тримати нижні ребра і не гуляти попереком. Зробили шість разів. Фіксуємо руку ногу вгорі і робимо відведення в бік. Амплітуда дуже невеличка, наша мета зберегти себе в цьому нейтральному положенні, відчуваючи спину, висоту плечей, роботу тазу. Опустили і те саме тепер на інший бік. Витягнулися, робимо спочатку підйом руки ноги вгору. Нагадую, це діагональна робота. Зробили шість разів, потім себе зафіксували і зробили відведення. Рука, нога. Намагаюсь тримати плечі, таз, поперек, не розвалюючи цю конструкцію. Опустились. Тепер лягаємо на бік. Опора на передпліччя, ноги зігнуті в колінах під кутом дев'яносто градусів, видовжуємо верхню ногу, піднімаємо таз, фіксуємо себе, а руку верхню заправляємо за потилицю і намагаємось з'єднати зараз лікоть коліна так, щоб відчути роботу м'язів пресу. Ви будете відчувати, що таз відхиляється наче трохи назад, і нижні ребра скорочуються до гребня тазу по верхній стороні. Зафіксували себе вгорі, робимо тепер підйом ноги і з'єднання руки, так, щоб відчути роботу сіднички. Зробили так ще декілька разів і, зафіксувавши гору, ножку нашу вгорі, малюємо наче таку радугу напівколо, торкаючись то носочком підлоги, а попереду то носочком підлоги позаду. Повернулись, опустились. Міняємо сторону на інший бік. Тепер зробимо те саме. Спочатку ми лягаємо, фіксуємо себе, піднімаємо таз вгору, видовжуємо верхню ніжку, опора на передпліччя, руку за потилицю і тепер з'єднуємо лікоть і коліно. Наша мета – акцент зробити саме на скорочення м'язів нашого животика. Відчути це скорочення збоку, коли ребра і крило тазу направляються назустріч одне одному.
Потім ми себе фіксуємо і опускаємо руку до ноги, піднімаючи ногу вгору. Тут у нас буде працювати сідничка, ви будете її дуже добре відчувати. Зафіксувавши потім нашу ногу вгорі, робимо такий місточок, да? Малюємо веселку, торкаючись носочком килимка то попереду, то позаду. І потім опускаємось. Тепер давайте трошки розвантажимо наші сіднички. Для цього поставили коліна поширше, тазом потягнулися до п'ят, ручки витягнули вперед. Трошки побудьте тут, спокійно подихайте животом. І тепер, повернувшись на чотири точки опори, потягніться тазом назад, відриваючи коліна від підлоги. І повертаючись обратно. І спробуйте зробити це більш динамічно, рухаючись вперед-назад, наче жабка так. Витягуючись і повертаючись, зависаючи трошки над килимком. Це дозволить дуже добре розвантажити поперек. Сіли в маласану, розштовхнули плечами наші коліна зсередини, спокійно продихали це положення і тепер зробили скрутку то на одну сторону, зафіксувавшись, то на іншу сторону. Намагаємось не потеряти вільне коліно, яке не має зараз опори. Тепер, залишаючись на чотирьох точках опори, розвертаємо себе в бокову позицію. Залишаємо одну руку, одну ногу, іншу витягуємо на одну лінію і пробуємо себе розкрити, виводячи руку вперед вгору, вертаючи так само вперед і вниз, намагаючись втримати цей баланс. Доробляємо ще декілька разів. Потім ми себе зафіксуємо і почнемо піднімати нашу ногу назустріч нашій руці. Намагаємось не впасти, не завалитися, втримати це положення. Рука, нога буде добряче виводити вас з балансу. Повернулися і так само робимо тепер на іншу сторону. Розвертаємо себе в бокову позицію, витягуючись рукою догори і за рукою вниз. Спочатку ми просто налаштовуємо тіло тримати себе тут. У нас три точки опори: долонь, коліно, а наша довга нога, яка стоїть на одній лінії.
І потім, зафіксувавши себе, ми будемо з'єднувати нашу руку і ногу, намагаючись не завалитися, не впасти. Активні сіднички, активний прес. Стараємось не гуляти, спокійно працювати. І потім вертаємось. Тепер вийдіть у собаку мордою вниз, зафіксуйтеся тут і спокійно подихайте. Нехай потягнеться ваша спина, потягнуться сіднички, видовжаться ноги по задній поверхні. І, знайшовши дуже добру опору, відірвіть одну ногу і почніть малювати коло. Нога зігнута в коліні від коліна, то в один бік чотири кола, то в інший бік. У нас трьохлапа собака. Після цього ми потягнулися нашою ногою, як хвостиком, вгору і вбік, поглиблюючи це положення. Продихали декілька разів спокійно і, потягнувши ногу вперед до наших долоней, опустилися вниз, так, щоб наш таз дивився в підлогу, не завалювався на бік, потягнути м'яко попрацювавши сідничку. Животом лягли на наше стегно на внутрішню поверхню, побули тут і знову повернулися в собаку мордою вниз. Знову продихали це положення, знайшли добре точки опори. І тепер так само попрацюємо ногою на іншу сторону. Робимо чотири кола від коліна в один бік, чотири кола потім в інший бік. І знову будемо з вами фіксуватися, потягнувшись зігнутою ніжкою вгору і туди назад за спинку, наче хвостик скорпіончика, туди закинули її. Продихали це положення. І потім нашу ногу будемо виводити коліном до наших долоней, опускаючись вниз. Нагадую, тут важливо, щоб таз дивився чітко вгору. Вирівнюємо себе, відчуваємо сідничку, коліно лежить напроти своєї половинки тазу. І коли продихали, виходимо з цього положення. Тепер ми сідаємо. Наші ноги зігнуті в колінах. Ми піднімаємо перед собою і руками починаємо, як у вправі сотня, пампити повітря. Спокійно дихаємо. Довгий вдих, довгий видих. Це може бути не чотири рухи, може бути набагато більше. У мене нараз до восьми доходить вдих і видих. Закінчили. Поставивши руки позаду себе, прийнявши опору в стопи, виводимо таз вгору, перевернутий такий стіл. Тримаємось тут, спокійно дихаємо.
Опускаємось. Тепер, щоб зняти напруження після попередньої вправи, потягніться до ваших рівних ніг. Нагадую, буде тягнути по задній поверхні ніг, по спині, тягнемось за маківку вперед і вгору, не округлюючи спинку. Підтягуємо праву ніжку до себе по внутрішній поверхні, продовжуючи витягувати себе, трошки більше заглиблюємось. І тепер, розвернувшись, виштовхнули себе вгору і побули ще тут. Потягнули передню поверхню тіла. М'яко опустились. Знову вирівняли дві ноги, потягнулися до них.
Що тобі надо?
Ровний тулуб, рівна спинка. Спокійно подихали. Тепер ліву ніжку згинаємо, ставимо по внутрішній поверхні стегна, так само продовжуємо витягуватись.
Булочку вимагає.
І тепер виштовхнули себе вгору і ще потягнули себе по передній поверхні тіла. Продихали, опустилися вниз. Зміна положення, лягаємо на спинку. Прокатали себе трошки ліво-право, розвантажили поперек, вклали таз так, щоб було зручно. І підтягнувши тепер давайте праву ніжку до себе, зафіксувавши, приклеївши стегно до нашого животика, починаємо виштовхувати таз вгору, відштовхуючись лівою стопою. А підйом буде дуже невеличкий, головне, щоб ви відчули, як включається ваша сідничка. Нагадую, ногу не відклеюємо, за що цього буде рух дуже-дуже маленький. Робимо так декілька разів. І тепер нашу ножку, яка була зігнута і притягнута до нас, ми видовжуємо вперед. Знову виштовхуємо стопою, таз у нас здіймається в повітря, ми починаємо рухати стопу довгої ніжки то на себе, то від себе, для того, щоб дуже добре себе потягнути. Попрацювали так декілька разів, спокійно продихали це положення, опустили себе вниз. І тепер ми те саме повторюємо на іншу сторону. Підтягнули ліву ніжку до себе, зігнули в коліні, стегно притиснули до животика, виштовхнули таз вгору, опустили вниз, дуже добра опора в праву стопу. Рух невеличкий. Не намагайтеся прям вийти в місточок, не в цьому сенс, а сенс в тому, щоб запрацював дуже добре таз, а саме сідничні м'язи. І тепер, виштовхнувши таз вниз і видовживши нашу ножку, рухаємо знову стопою на себе від себе. Відчуйте це витяження по передній поверхні в районі паху.
М'яко себе опустили. Підтягнули зараз дві ноги до себе, зачепилися з внутрішньої сторони до ребер стоп. Коліна штовхнули туди в сторону пах, розвантажуючи таким чином знову наш поперек. І тепер, навпаки, притиснувши якомога ближче стопи до себе, якщо потрібно, накидаємо ремінець на наші ноги, так, щоб кут в колінах був трохи такий, наче гострий. Добре підкрокувавши плечами, з'єднавши лопатки, виштовхуємо себе ще вище вгору. Місточок такий, такий дуже-дуже вигнутий. Продихатись тут і м'яко-м'яко розповтись і опуститись. Знову коліна до себе і вертаємо наші ножки на підлогу. Зараз, з'єднавши між собою зігнуті ноги в колінах, опустіть їх до підлоги в сторону, верхню ніжку потім спробуйте вирівняти і накрити рукою. Розвертаючи тулуб в іншу сторону від ніг, м'яко себе так скрутіть і продихайте. Побудьте теж трошечки тут. І тепер, зібравши себе знову в центр, зробіть те саме на іншу сторону. Нога до ноги, ноги зігнуті, опускаємо якомога ближче до животика, верхню ніжку вирівнюємо, накриваємо рукою, а тулуб скручуємо в протилежну сторону. Намагаємось плечі, лопатки тягнути до підлоги і дуже уважно слухати знову зону попереку. Буде таке витяження. Дуже добре буде тягнути бічну поверхню ваших ніг. Ми там сьогодні добре попрацювали, тому непогано би там потягнутися. І зараз ми з вами, знову підтягуючи ніжки до себе, прокатаємо спинку, порухаємо наші ноги по колу, щоб таз намалював теж такий круг по підлозі, прокатався. І опустивши наші стопи на ширині нашого тазу, виштовхуємо себе знову в сідничний місточок. А, такий дуже невеличкий, уявляючи пряму лінію від колін через таз до ваших плечей, ручки виводячи за голову, наче охоплюючи великий м'яч для того, щоб потягнути наш хребет, наче звісити себе із тазу, продихати це положення і потім спокійно, хребет за хребтом, опустити себе м'яко-м'яко вниз. Через бік, нахиляючи то одне, то інше коліно в сторону, витягуємо наші ніжки і лягаємо таким чином в шавасану. Наша спина довга, руки можна прибрати вздовж тіла, дати собі спокійно тут відпочити, розслабитись, відчуваючи вагу вашого тіла на килимку, розслабляючи все потрошку. Відпочивайте.